Пан Павло питає, підскажіть, чи якісь матеріали або технології для оздоблення пічки. Штукатурка, яка була зроблена ще до нас, потріскалась через місяць використання пічки. Завчасно дякую. Пан Павло, значить, по пічці я вам дуже-дуже раджу звернутися до пана Сергія, фірма «Глінка». Забійте в Google фірма «Глінка». Пану Сергію привіт передасте. Ми з ним давно знайомі, спілкуємось, товаришуємо. Ну, не, може, не, ну, спілкуємось, <laughs> коротше. Я дуже поважаю Сергія і його дружину за те, що вони з таким ентузіазмом розробляють глиняні состави, котрі чудово працюють і на пічці. Тобто у них є, на сайті ви зможете знайти клеєву суміш на основі глини для ремонту печі і так, також глиняні штукатурки для печі. Це не так просто, як може здаватися, тому що глина – це матеріал, котрий треба відчувати. Різні кар'єри мають різні властивості. І пан Сергій, він багато витратив часу на експерименти, на пошук оцих от сумішей для того, щоб надати оцей готовий класний продукт, котрий буде надійним. Звісно, глина залишається глиною і можуть бути якісь там ексцеси, десь ви, може, більше води дасте, або поверхня буде більш волога, ніж треба. Все це буває, але глина, вона ремонтно пригодна. Розумієте? Тобто, навіть якщо десь щось там тріщинка при висиханні з'явиться, це легко можна підправити. От, тобто не робіть фінішного оздоблення, поки глина остаточно не висохне. От, і тільки після цього робіть фінішне оздоблення. Підправили і зробили фінішне оздоблення. Тобто ви можете спокійно перекласти, обштукатурити, підшпаклювати і пофарбувати. Тому що на сайті Глінка ви знайдете не тільки штукатурки, але і шпаклівки, і фарби на основі глини. Також пан Сергій багато років працює з пічниками. Багато років він е, проводив на, навіть конкурси, семінари, зустрічі, е, в, е, приймає рекламації, виправляє склад сумішей. Тому це людина, котра десятиріччя займається саме цією тематикою екобудівництва. І от у нього така спеціалізація глиняної суміші. Made in Ukraine – дуже якісна продукція з дуже класною технічною підтримкою. Прорекламував? Ну і що? Гарну людину з гарною продукцією чому ж не прорекламувати? Правильно? <laughs> Дякую, друзі, за ваші питання. Йдемо з вами далі.